Вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Да. Нет, смотри, дороги не будет перекрывать.
Выключать светофоры. Вы будете стоять в пробках.
Смотрите, я буду точно стоять в пробках. Неужели вы считаете, что мы не наберем профессиональных людей, делая реальную комиссию, где есть суспільство представники, где есть, а, пусть политические опытные деятели, чистые, у которых чистая судьба и большой опыт, и международные эксперты? Таких людей полно. У нас кадровий голод в країні. Я не можу знайти зараз гарного міністра культури. Ми разом з прем'єром шукаємо. Ми звертались до нашої культурної спільноти. Ми звертались до багатьох людей. Казали, дайте. Нам дуже складно знайти міністра освіти. Нам дуже складно знаходити міністра енергетики. Жодного кума і військового друга я не призначу. Неужели вы считаете, что мы не наберем профессиональных людей, делая реальную комиссию? У нас кадровий голод в країні. Но вы поймите, что если завтра вы не платите налоги, вы просто, ребят, мы все живем в правовом государстве. Вы сядете в тюрьму, если вы не заплатите налоги. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Якийсь з міністрів завалив роботу, не може виконувати свої обов'язки. Я, як президент, буду впливати, буду робити, робити все, щоб а, того чи іншого міністра ми міняли на іншого. І будемо ми це робити до того моменту, поки ми не зробимо ідеальний уряд. І моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за двадцять вісім років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх. А для цього до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу.
Нові обличчя в парламенті у нас не було. В виконавчій владі нові обличчя можуть нашкодити насправді, а не на, а не на, е, ну, на навести лад.
Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати.
Розповідаю. двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Дорогі українці, цей рік почався двадцять четвертого лютого. Без передмов і прелюдій. Різко, рано, о четвертій годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло триста одинадцять днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців. двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.